Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ось чому Дудіну і Залужному в перші дні війни доводилося рятувати Харків малими силами.
Про звернення до генерала Залужного Валерія Федоровича як до єдиної особи, яка здатна швидко вплинути на ситуацію, і після моєї доповіді голові Служби безпеки України Баканову та отримання від нього дозволу на проведення зустрічі, я, користуючись особистим знайомством з Залужним та з тим, що він перебував на той час в одному з населених пунктів Харківського регіону, разом із заступниками виїхав до нього на зустріч. Під час зустрічі я довів до нього ті ризики, які виникнуть у разі відходу 92-ї бригади та залишення міста Харків на 14 днів, тобто на 2 тижні, без бойових підрозділів. Він дуже швидко зрозумів та миттєво прийняв рішення про залишення 92-ї бригади до того моменту, поки у місто Харків не зайде інший підрозділ Збройних сил України. Саме це рішення, на мою думку, вплинуло на подальші події, так як у разі захоплення міста Харків російські війська отримували вихід на місто Дніпро та місто Полтава. Я трошки поясню вам, ваша честь. Вихід на місто Дніпро замикав повністю зону, ну, всі війська, котрі знаходилися в зоні ООС. В зоні ООС у нас знаходилося, ну, фактично 80% всіх бойових частин України. Тобто фактично вся інша територія, вона залишалася просто без війська, що привело би у подальшому до, якби ці війська були взяті у кільце. Це відрізання логістики, відсутність боєкомплекту, паливно-мастильних матеріалів, а також ну, поступова втрата контролю. Тепер те, що стосується напрямку Полтавського. Полтавський напрямок, він був не менш загрозливим у зв'язку з чим. У місті Полтава на той час не було жодної бригади Збройних сил, жодного підрозділу, який би здатно міг протистояти російським окупантам. Вихід російських військ на місто Полтава дозволив би їм з'єднатися з Сумським та Чернігівським управлінням. Фактично, лівий берег України, ну, ситуація по лівому берегу України була б вирішена в результаті тільки перших днів війни. Саме Харків не дав, я думаю, що в подальшому, ну, наразі вже іноземні партнери, з якими я спілкуюся і досі, вони дають дуже високу оцінку, і в тому числі Інститут вивчення війни, і Вашингтон Пост тим діям, які ми вчинили в місті Харкові. Ми, я маю на увазі саме Службу безпеки України станом на 24 число.
Полтава, де у подальшому з одного боку брали у повне оточення угруповання військ в зоні ООС та відкритий шлях у напрямку столиці нашої батьківщини. Зазначено у сукупності з шаленим психологічним ефектом внаслідок втрати міста Харків та у зв'язку з відсутністю військ у Полтавському регіоні призвело б до з'єднання росіян з угруповання, які здійснювали наступ на Сумському, Чернігівському та Київських напрямках, що в свою чергу фактично призвело би до окупації лівобережної України, і це тільки в найоптимістичнішому сценарії. Саме тому з просування я почав з цього моменту. Надалі ситуація почала розвиватися дуже стрімко. Мною було прийнято рішення про цілодобове функціонування штабу АТЦ, в якому були присутні так звані направленці з усіх структурних підрозділів для обміну інформацією та негайної реакції у випадку будь-яких нештатних ситуацій. Приблизно з 1 лютого мною був відданий наказ на постійну присутність не менше 30% особового складу цілодобово в місцях проходження служби всіх членів Харківського гарнізону зі зброєю та боєкомплектом. Тобто я в Харкові віддав команду всім і поліцейським, і Збройним силам, і будь-яким підрозділам на те, що вони мають мати 30% особового складу, постійно перебуваючому в пунктах дислокації.
В Офісі президента не вірили у війну. Глава Офісу президента Андрій Єрмак не вірив у повномасштабне вторгнення Росії, повідомляє BBC Україна з посиланням на джерело у владі. У матеріалі також йдеться про те, що Єрмак говорив про загрозу російського вторгнення у 2022 році, стримано, незважаючи на попередження з боку західних партнерів. Президент йому настільки довіряє, що прощає і невдачі. Наші співрозмовники у владі стверджують, Єрмак схилився до думки, що ніякого повномасштабного вторгнення Росії не буде, йдеться у матеріалі. Єрмак також провів переговори з росіянами за 2 тижні до повномасштабного вторгнення РФ. Так, 10 лютого він зустрівся з головою російської делегації, тоді ще існуючої тристоронньої контактної групи з урегулюванням ситуації на Донбасі Дмитром Козаком. А ті запевняли, що це все істерика Заходу. Рівно за 2 тижні до вторгнення він поговорив із Козаком і відзвітував Зеленському про прогрес. Сторони нібито домовилися розблокувати роботу тристоронньої контактної групи щодо Донбасу і продовжити діалог із Зеленським. Йому вірив, зазначає видання. У лютому 2020 року Андрій Єрмак почав нарощувати свій вплив в Офісі президента. Це сталося після звільнення Андрія Богдана, який до нього обіймав цю посаду. Представники за команди розповіли BBC, що Єрмак не був помітним під час передвиборчої кампанії Зеленського у 2019 році. Також деякі джерела видання стверджують, що він не підтримував ідею Зеленського йти на президентські вибори. А вже після виборів Єрмак раптом з'являється на Банковій серед інших помічників президента. Люди з команди Зеленського, з якими ми поспілкувалися, розповідають, що спочатку він особливо Нічим не відрізнявся, був тихим і ні на що не впливав. Брав участь у деяких нарадах, але сидів там переважно мовчки, повідомляють журналісти. Однак уже 2019 року Єрмак встановив непублічний контакт із росіянами, а після взяв на себе повністю переговори з Кремлем. Зокрема, він домовлявся про обмін полоненими, припиненням вогню на Донбасі. Крім росіян, у цей період Єрмак почав активізувати контакти з США, зокрема з командою тодішнього президента Дональда Трампа. Після саміту Нормандської четвірки, фактично наприкінці 2019-го, початку 2020 року Єрмак істотно розширив свій вплив на Зеленського. Він був у президента практично 24 на 7, поступово утісняючи Богдана, став його основним радником з усіх питань. Зеленський відповідав йому прихильністю, наголошують у матеріалі. У лютому 2023 року Зеленський заявив в першому інтерв'ю BBC, що до 2022 року 24 лютого вважав, що Росія все ж таки не наважиться на повномасштабне вторгнення. Однак Україна готувалася до цього, і військові та всі необхідні шпари, папери були підготовлені заздалегідь, додав він тоді. Саме тому колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний тримав в таємниці план, як Україна буде оборонятися від вторгнення Росії. Його не можна було розкривати, аби не зірвати. Голова об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі, зокрема, кілька разів на тиждень розмовляв із Залужним перед нападом. Міллі закликав поділитися планами щодо оборони. Були навіть запити щодо інвентаризації запасів озброєння ЗСУ. Головнокомандувач ЗСУ відмовлявся повідомляти будь-які подробиці щодо планів. Не розповідав також про схованки з озброєнням. До речі, їх постійно переміщували країною, аби російська армія не змогла знищити чи захопити їх. Одні американські чиновники думали, нібито Залужний не до кінця повірив у розвідці США про ймовірність вторгнення Росії. Інші вважали, мовляв, він вірив даним, але хотів зберегти військові плани в секреті від Зеленського. Щоб зберегти цей план в таємниці, у лютому Генштаб ЗСУ нібито все ж таки погодився розповісти про свою стратегію захисту. Військового аташе посольства США викликали до Генштабу ЗСУ та показали їй начерк українських позицій та схем оборони. Копію не надали, але дозволили робити рукописні нотатки. Навіть окресливши ці умови, Залужний був менш ніж відвертим. Його підлеглі показали аташе хибну версію плану, замаскувавши весь розмах оборонної кампанії. Пише ЗМІ. Військовий чиновник США потім відзначив план Залужного та майстерно мобілізовану мобільно ешелоновану оборону. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.